Чи відбудеться зустріч Зеленського і Трампа в понеділок? Покажіть, Руни, чи відбудеться? Так. Ну, вона може відбутися, але вона буде в якомусь, знаєте, коли дружні стосунки йдуть на спад або зменшуються. Зменшується підтримка України, зменшується саме партнерство як таке. Чому? Так, чому? Тому зменшується ця допомога і це партнерство, що є відчуття радості від якихось змін, коли не приймаються рішення. Скоріш за все, це як задоволення від того, що пройшли якісь зміни і не треба приймати ніяких рішень, або що не були прийняті якісь гострі рішення. І що? А тому що не треба брати на себе відповідальність, да, за прийняття якихось рішень і перекласти цю відповідальність на інших. Ну, наприклад, Трамп перекладатиме відповідальність на Зеленського зараз за прийняття рішень. Не йому треба це робити, приймати гострі рішення, давити, наприклад, там на Росію, на Китай, а він перекладе цю відповідальність, зону відповідальності на Україну, на українського президента. Що по ітогу принесе ця зустріч Україні? Покажіть, Руни, Україні, що принесе ця зустріч. Україні треба буде швидко реагувати якось, швидко приймати рішення, можливо, знаєте, як це називають, проскочити між краплинами. Але взагалі-то, ну, шляхи будуть відкритими Україні. <clears throat> До чого?
Так, до результатів. Так. Ну, дивіться. Тут буде, як начебто, треба дійсно буде швидко приймати рішення для того, щоб закласти майбутні собі врожаї, закласти майбутні успіхи, щоб на майбутнє посилити свої позиції. І тут треба буде від чогось, мабуть, відмовлятися. Від чого? А треба буде відмовитися від того, що не вдовольняє, від того, що є неприємним сюрпризом для України. Дивіться, можливо, буде тиск, можливо, треба буде швидко якось зреагувати Зеленському, щоб правильно відмовитись від того, що не вдовольняє нашу країну. І це вже йому якось в минулому пропонувалося, чи йому, чи Україні взагалі. Це як дзвіночок з якогось минулого. Минулі пропозиції, вони неприємні. Тут треба буде відмовитися або захиститися від того, що відкриється, на що раніше якось не зверталася увага, а зараз звернуть його увагу на це, або йому відкриється щось. Воно буде неприємне і неочікуване навіть, можливо. Про що тут? Ну, це стосується війни. Це стосується війни і сили духу, можливо. Може, будуть нагинати, намагатися зломити силу волі нашого президента і України, і нашого народу. І що? По ітогу. Угу. Так. Ну, тут може бути якби два варіанти. Може бути тиск, як начебто, <clears throat> ресурсами, да?
Можливо, будуть натякати на те, що, може, ресурсів військових не будуть давати Україні в достатній кількості. А може бути так, що навпаки, треба буде Зеленському якось обернути цю ситуацію на користь, <clears throat> поторгуватися якось, запропонувати якесь рішення, щоб вдовольняло і тих, і інших. А що ви порадите, руни, що допоможе йому найбільше, що допоможе Україні найбільше в цій ситуації? Так. Так, що допоможе? Можливо, допоможе дійсно пошук компромісів, не пручатися подіям, як наче плисти, осідлавши хвилю, бути в потоці і вирішувати залежно від ситуації, якою вона буде. Не йти супротив, плисти по течії і коригувати <clears throat> свої дії в залежності від ситуації. Бути гнучким і вишукувати якби те, що задовольнить все ж таки Україну, український народ. Так, це шлях до перемоги. Це шукати таку інформацію, коли все проясниться, не грати в темну, озвучити чітко свої наміри, щоб їх також всі чітко розуміли. І не сходити зі шляху от перемоги і успіху, проявити свою харизму, можливо. Що тут? Так. Ну, Зеленському треба вести себе як лідеру. Це йому допоможе. Показати себе харизматичним, сильним, успішним, здатним стояти на одному щаблі з іншими лідерами інших країн. І, можливо, шукати підтримку у інших лідерів. Не виставляти зразу, знаєте, якби Такі кордони, не відокремлюватися, але й не прогибатися. Гнучким бути і тікучим, як вода, як потік води. І шукати якби компромісів, але таких, щоб влаштовували. Не обирати те, що не підходить Україні, не прогинатися. Трамп, я так розумію, і руни так кажуть, він не любить слабких, не любить тих, хто прогинається. Тому треба залучитися підтримкою інших лідерів, інших країн, можливо, і показати свою силу, але не ображаючи, якби. Тут бідному Зеленському прийдеться дуже непросто, тому що відповідальність Трамп буде намагатися перекласти на нього і на Україну за прийняття оцих рішень. І тому треба буде швидко реагувати, приймати рішення, від чогось відмовлятися, від чогось захищатися, але все ж таки намагатися обертати ситуацію на користь нам, не відступати від своєї позиції сильного лідера, залучившись підтримкою інших. Ну, ось така може бути зустріч, якщо вона відбудеться. Але відбудеться вона вже, знаєте, якось в якомусь такому форматі не дуже дружньому. Принаймні, <clears throat> ця дружня підтримка буде трошки, знаєте, як зменшена, не такою, як була до Аляски.